Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати комплексне відео щодо підживлення томатів. Розкажу за різні ситуації. У мене висаджені є різний період, тому по-різному виглядають. Я їм і різні підживлення даю. В кожного томати у зв'язку з посадкою, у зв'язку з погодою, регіоном ростуть по-різному, тому розкажу про різні комбінації підживлення, які використовую. Наші помідори трошки сьогодні будуть і потріпані, і грязні. Вчора у нас була буря, дуже сильний вітер, але дякувати Богу, що всі нормально пережили. Думаю, що буде актуально почати з другого вже підживлення. Я думаю, що вже перше підживлення майже всі зробили. Так, ці в мене помідори були висаджені в районі 20 днів тому. Фактично перше підживлення я їм робив перед висадкою, давав монофосфат калію, фосфор для гарного укорінення. Потім вже перше підживлення в ґрунті робив кальцієвою селітрою, я все показував. Тепер вже друге підживлення я їм робив добривом там, де все по 18. Не де все по 20, а по 18. Я, здається, де колись розказував різницю, зараз ще вам нагадаю, бо деколи я сам забуваюсь і путаю ці добрива. Так, добриво, де все по 18, це рівне добриво, де азот, фосфор і калій по 18%. З чим воно відрізняється від добрива, де все по 20? Тут цьому добриві більше магнію, а магній нам потрібен для фотосинтезу. Нормальний фотосинтез не відбувається від магнію, і там ціла купа процесів магній задіяний, тому на початку їм треба більше магнію. Тому я їм робив 18-ками. І тут в цьому добриві менше бору. Тобто бор в цьому добриві є, але не стільки багато, як двадцятка. Звичайно, бор треба і по листу, але все рівно в корінь бор дається. Тому, якщо ви будете собі вибирати добрива, ви враховуєте, чи брати 18-ки, чи 20-ки, для чого вам потрібно, щоб ви знали різницю. На що я хочу ще звернути увагу. Часто в нас таке буває, наприклад, от ми вирощуємо вдома розсаду на підвіконнику, на балконі, і нема досить багато освітлення. Через це розвивається погана коренева система, також може на це впливати погана ґрунтосуміш, також якісь наші прорахунки, і помідора через 2 тижні, через 20 днів виглядає не дуже. Ви висаджували, наприклад, з слабкою кореневою системою, то в цьому випадку я би не давав 18-ки, бо це досить вже потужне добриво. Воно вже розраховано, щоб дати сильний старт рослині. Я б ще дав укорінювач. Це не обов'язково тут, наприклад, добриво називається укорінювач, не обов'язково має писати укорінювач, але нам важлива формула 13, 40, 13, де 13 азоту, не дуже ще багато азоту, а ще достатньо фосфору, щоб помідора набрала сили, вкорінилася. Нам саме головне на цьому старті розвинути нормальну кореневу систему. Якщо помідора розвине нормальну кореневу систему, потім вона догоне все і перегонить. Але якщо не буде нормальної кореневої системи і ви розгоните просто листя, стовбур, то толку потім не буде. Тому 40 фосфору, 13 калію. І, звичайно, щоб були мікроелементи. Не нехтуйте мікроелементами, вони працюють з основними макроелементами і допомагають рослині нормально функціонувати її система. Тепер давайте розглянемо іншу ситуацію. Тут у нас же помідора, які зроблені два підживлення, кальцієве і рівним добривом. Це в нас Ріо Гранде, детермінантна помідора, дуже родюча. Я вже цим помідорам даю органіку. Чому даю органіку? Бо щоб мінеральні речовини нормально засвоювалися, треба, щоб працювали мікроорганізми. А самий кращий стимулятор мікроорганізмів – це органіка. Нема кращого стимулятора мікроорганізмів. Навіть в органіці не так треба там ці всі елементи мені, як треба простимулювати мікрофлору ґрунту. Яке органічне підживлення можна дати? Можна взяти органічні добрива на основі переробки курячого посліду. Бачите, тут навіть пише, що це реаніматор ґрунту та рослин. Тут все правильно написано, добриво працює не тільки як підживлення, а й реаніматор ґрунту, бо воно стимулює мікрофлору ґрунту. Тут у нас 30 азоту, 6 фосфору, 24 калію і дуже багато мікроелементів. Якщо ви не вносили ніякий перегній перед посадкою рослини, то обов'язково давайте органіку. Органіку можна давати і з мінералкою, і можна давати окремо, почергово. Перше мінералку, наприклад, потім органіку. Але органіка обов'язкова, не нехтуйте органікою. Бо в нас деколи є перекоси. Одні чисто використовують органіку, а одні чисто використовують мінералку. А саме краще доведено, що саме кращі врожаї, самі потужніші рослини, коли використовуються органічно-мінеральні добрива. Ну і друге органічне підживлення – це, звичайно, зелене добриво. Ми його робимо з кропиви, переважно зараз багато кропиви є. Що нам важливо в цьому добриві? В цьому добриві нам важливі мікроелементи і органічні кислоти. Органічні ці кислоти працюють як реаніматор ґрунту, стимулюють мікрофлору, тому це зелене добриво незамінне на початковому етапі для рослин. Але також не треба робити перекоси. В чому заключаються перекоси по зеленому добриву? Що наділяють якимись його такими властивостями, що тільки от дають зелене добриво і ніяких добрив не треба, воно все забезпечить, нічого воно не забезпечить. Зелене добриво не має стільки елементів, ні макро, ні мікроелементів, що воно може повністю забезпечити рослину. Як реаніматор і стимулятор воно супер, але як повністю закрити потребу по всіх макро і мікроелементів воно не підходить. Можна почергово дати, наприклад, дати перше Перероблений курячий послід, потім зелене добриво. Також можна використати курячий послід домашній або висушений, хто який має доступ. Знаєте, що перше треба, щоб він перебродив, потім розводиться 1 до 20. Ні в якому разі не треба перебільшувати норму, щоб наша рослина нормально розвивалася, щоб не було ніяких перекосів, жирування, щоб вона нормально розвивалася, щоб вона готувалася до цвітіння, щоб потім нам не робити ні всяких маніпуляцій, оскільки вона буде жирувати. Хочу вам сказати, що я навіть якщо маю час, і в мене є зелене добриво і органічне з курячого посліду, я їх поєдную. Тобто даю пів дози зеленого добрива і пів дози органічного добрива на основі курячого посліду. Наприклад, якщо на 10 літрів води даєте літру зеленого добрива, даємо грам 400-500 і половину дози, звичайно, по інструкції вже органічного добрива. Тут дається 100 грам, 50 мг дається на 10 літрів води. В цьому випадку ми поєднуємо суперпідживлення від курячого посліду і органічні кислоти зеленого добрива. Хочу вам сказати, що в даному випадку рослини просто казково від цього ростуть. Але не переборщуйте. Дивіться, щоб земля була волога, щоб земля не була суха, коренева система має бути волога, коли даєте сильні підживлення такі. І, наприклад, якщо ви не комбінували, наприклад, зелене добриво з мінеральними добривами або з органічними, перше попробуйте якусь маленьку дозу зробіть, попробуйте, як зреагують ваші рослини, як зреагує ваш ґрунт, бо у кожного ґрунт різний. У мене, наприклад, тут бідний ґрунт, суглинок. Тут чим більше комплексних підживлень, тим краще рослини живуть. Є ґрунти дуже насичені і елементами, і макроелементами. Тому, якщо ви не комбінували таких підживлень, перше зробіть пробне, меншу дозу, а потім вже робіть собі спокійно з більшими дозами. Так, тепер я вам хочу показати спеціально дві однакові рослини. Це в нас буде Толстой гібрид. В один день саджені, з однієї розсади однакові підживлення. Що хочу показати, як можна з ними по-різному попрацювати. Оця рослина, дивимося, вона в нас активно цвіте, бачите, викидає кисті. Перша кисть в неї активно цвіте, вона викидає вже друга кисть, вже на пасинку кисті викидає. Листя в неї непогане, розвинуте. Трошки є якась нестача елементів, але тут треба списати на те, що була цілий тиждень жара 32-33 градуси, і в нас просто різко похолодало. У нас зробилося ночі вже 10-15 градусів, а в день 20 градусів. Різко похолодання. Що ми цьому толстому даємо? Цьому толстому даємо рівне добриво, де всі елементи по 20, тобто дуже велика кількість вже азоту, фосфору, калію, але вже менше магнію і більше бору. Оскільки він у нас активно цвіте, Вже даємо більше бору, більше елементів, нормально розвинута рослина. Один розраховуємо, що даємо 1 грам на рослину, це столова ложка на 10 літрів води, і ділимо на 20 рослин. І давайте подивимося на другий толстий. Така сама рослина, в один час саджена, але, бачите, зовсім інший розвиток. Тому однаково попрацювати з ним, що з тою рослиною і з цією, я так не роблю. Я цій рослині збільшую дозу добрива. Але не додаю просто мінералки, тобто не збільшую 1 грам. Можна, звичайно, і більше дати мінералки, наприклад, 2 грами. Але я цього не хочу, бо можна засолити ґрунт і тоді буде угнітатись коренева система. В цьому випадку я поєдную мінералку і зелене добриво. Даю на 10 літрів води столову ложку мінерального добрива двадцяток і даю ще пів літри, можна літру зеленого добрива. І ділю на 20 рослин. Але хочу, щоб ви врахували нюанс по зеленому добриву. Кожного зелене добриво своє. Когось є зелене добриво більш насичене, когось зелене добриво є таке, як водичка. До того, як водичка ненасичене, можна давати літру. Якщо зелене добриво сильно насичене, багато елементів, наприклад, переважала кропива, то його дається пів літри, цього буде достатньо. За рахунок такого поєднання ми дамо мінеральні речовини, простимулюємо мікрофлору, дамо більше мікроелементів рослині, і вона, звичайно, піде в нас краще розвиватися. Ще один хотів момент наголосити. Якщо, наприклад, у вас жара або якась буря, наприклад, покрутило рослини, мотиляло ними різні сторони, то рослині треба дати обов'язково антистрес. Беремо амінокислоти, наприклад, от ізабіоні я вам показую, ізабіоні є амінокислоти і пептиди. Можна працювати, брати, наприклад, препарати від хвороб і додавати ізабіон. Можна самим ізабіоном працювати, але не залишайте будь-який стрес без відповіді. Наприклад, якщо вдарила сильна жара, дайте рослині амінокислоти. Наприклад, якщо була буря і пошкодило деякі помідори, дайте їм амінокислоти, щоб вони могли відновитися. Бо під час стресу рослина так якби замирає, не виробляє ці амінокислоти і зупиняється в рості, і ми втрачаємо час. А за рахунок того, що ви даєте амінокислоти, елементи, мікроелементи, стимулятори, що можна давати, вона швидше відновлюється, швидше починає рости і швидше дасть вам врожай і більше врожаю. І ще хотів додати на завершення. Вже наші рослини активно цвітуть, викидають багато цвіту. Є, бачите, перепади то жари, то холоду, то бурі. Обов'язково давайте бор. Бор у нас виступає стимулятором, який допоможе краще зав'язатися, більше зав'язатися. Звичайно, є сорти, я вам хочу сказати, що Не впливає чи стрес, чи там якісь погодні умови. Вони зав'язують і гарно родять. Є, звичайно, такі сорти, які більш уразливі до цього, тому треба їм допомагати. Я показую вам брексил-кальцій. Чому показую брексил-кальцій? Бо тут у нас бор і кальцій, гарно двоє працюють, гарно засвоюються. Кальцій у нас буде працювати, щоб рослина робилася потужнішою, щоб укріплювалися клітини, розвивалося листя, розвивався стовбур, не було вершинної гнилі, не було дефіциту кальцій. Кальцій допомагає і від жари, щоб рослина краще переносила жару. Вони разом з бором гарно працюють, ви забезпечите собі цвітіння і нормальний розвиток помідори без вершинної гнилі. Зараз є дуже багато препаратів по бору і кальцію. Можна, звичайно, працювати борною кислотою, але не тільки борною кислотою. Є багато препаратів, бачите, є препарати з кальцієм, бор, є багато препаратів, що є і антистресанти з бором, є з мікроелементами з бором. Тому можна ці препарати змінювати, і вони будуть по-різному нашу рослину розвивати, і ви не будете мати ніяких проблем з рослиною. Тому таке в нас сьогодні відео щодо підживлення наших томатів. Всім дякую за увагу. Бажаю ефективно підживити свої томати. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.